Всім привіт! Мене звати Дмитро, я працюю масажистом в спортзалі Fitness Time, і сьогодні ми з вами поговоримо про користь баночного масажу. Незважаючи на те, що це доволі розповсюджена процедура, багато людей не знають про її походження, про особливості виконання, про протипоказання та показання до її застосування. Даний вид масажу є давньою технікою оздоровлення, який виконується шляхом постановки банки на певну ділянку тіла. В цій банці створюється тиск нижче атмосферного за допомогою вогню або механічно. Баночний масаж є частиною багатьох стародавніх систем лікування, таких як китайська, тибетська, східної медицини, і перший текст, де є згадка про використання банок як лікувального способу, датується за півтори тисячі років до нашої ери. Механізм впливу даного масажу донедавна не був ясним. Основною ідеєю було те, що знижений тиск покращує циркуляцію крові в місці прикладання. Але вже відомо, що не лише покращує циркуляцію, а й взагалі змінюються біомеханічні властивості шкіри, м'язів, фасцій в ділянці прикладання. Покращується локальний клітинний імунітет, зменшується запалення в ділянці прикладання, підвищується больовий поріг і покращується місцевий анаеробний метаболізм. Ці зміни можуть виникати під час додаткової стимуляції в ділянці прикладання цією банкою. Це все трансформується в біологічний сигнал і активує нейроендокринну систему. Але це все потребує ще додаткового підтвердження і дослідження. Але на ем ер те-знімках ми можемо побачити те, що в місці прикладання банки збільшується вільний простір між фасціями окремих груп м'язів. І цього вільного простору стає більше не тільки під час виконання баночного масажу, але й після того, як його зробили. Це все призводить до зменшення стимуляції і механічного навантаження на фасцію і проявляється кращим ковзанням м'язів між собою, що й відчувається легкістю під час рухів. Баночний масаж використовується в оздоровчих і профілактичних цілях. Є дослідження, які говорять про покращення самопочуття людей, в яких є хронічний біль в попереку, зап'ястково-тунельний синдром, хронічний біль в шиї, головні болі та мігрень. Найбільш поширеними ділянками прикладання банки будуть плечі, спина, грудні м'язи, сідниці, а основними протипоказаннями буде постановка банки на варикозно розширені вени, на ділянки пошкодження шкіри та на лімфатичні вузли. Як бачимо, банки використовувались протягом століть для лікування широкого спектру розладів здоров'я. Однак ми не повинні забувати про те, що ця терапія не є заміною сучасної медицини, це лише додатковий, безпечний і комфортний спосіб оздоровлення, який я рекомендую спробувати і вам.